Дана технологія призначена для індивідуального, групового, а також сумісного використання дорослими та дітьми віком від 8 років, створена з метою збереження психічного здоров'я і сприяє відновленню відчуття безпеки, зняттю тілесного та емоційного напруження, створенню атмосфери спокою та розслаблення, психічній саморегуляції. Оберіть місце, в якому можна відпочити, та розташуйтеся у будь-якому зручному для вас положенні, лежачи на спині або сидячи. Для досягнення максимального ефекту необхідне уважне слухання та виконання словесних інструкцій. Даний запис може прослуховуватися декілька разів до досягнення бажаної глибини розслаблення та заспокоєння. Під час прослуховування зберігаємо тишу. На озвучені у записі запитання відповідаємо подумки про себе. Робимо глибокий, рівномірний вдих та видих. Повторюємо вдих та видих. І ще раз вдих, видих. Продовжуємо глибоко та спокійно дихати у зручному темпі. Заплющуємо очі.
Давайте уявимо собі безпечне місце. Як воно виглядає? У своїй уяві роздивімося навколо. Уявімо себе у своєму безпечному місці. Бачимо себе, уявляємо, ніби ми стоїмо, сидимо або відпочиваємо там. Ми бачимо, що є навколо, предмети, які є поруч. Роздивляємося, якого вони кольору, з чого зроблені, якої форми. Уявляємо, якими вони можуть бути на дотик. Простягаємо руку і доторкаємося до них. Які відчуття? Тепер уявімо, як ми роздивляємося навкруги на відстані. Що є неподалік? Які кольори, форми, тіні, звуки, запахи. Ми бачимо своє безпечне місце, в якому можна уявити будь-що. У своєму безпечному місці ми відчуваємо спокій, затишок.
Навколо свіже повітря, дихається легко. Хочеться прогулятися і краще роздивитися все. Уявімо, як ми гуляємо у своїм затишнім місці, як крокуємо повільно, роздивляючись те, що поряд, які відчуття виникають в тілі, який настрій, що є навколо, якими можуть бути на дотик оточуючі речі, які звуки привертають увагу. Можливо, легкий вітерець співає, або пташки, чи шелест природи, а може, яскраве сонечко торкається своїми теплими променями шкіри обличчя, рук. Які відчуття, які аромати та запахи навколо. Можливо, улюблені квіти або щось смачненьке. У своєму безпечному місці ми бачимо те, що нам потрібно, речі, яких можна торкатися, чуємо приємні звуки, почуваємо себе спокійно та щасливо.
У цьому затишному місці завжди спокій та щастя. А зараз давайте уявимо, що тут, у безпечному місці, поряд є хтось особливий. Можливо, особлива людина, можливо, супергерой, що своєю присутністю вселяє силу та спокій. Це той, хто допомагає, хтось добрий, сильний, друг та помічник, який тут, щоб допомагати та дбати. Уявімо, як прогулюємося разом зі своїм помічником, бувши щасливими, разом досліджуючи своє безпечне місце. Ця особлива людина – помічник, і вона знає, як допомагати і вміє перемагати труднощі. Зазирнімо в уяву ще раз, роздивляючись у своїй уяві навкруги, спостерігаючи своє безпечне місце. Це місце завжди буде тут, в нашій уяві. І завжди можна уявити себе у своєму безпечному місці, коли хочеться спокою, затишку, впевненості та щастя. Наш помічник завжди буде поруч, коли ми цього захочемо, тут, у безпечному місці.
Тепер в будь-який момент, коли буде готовність, можна повільно покидати своє затишне місце і повертатися у реальний світ. Приготуймося розплющити очі. Ми поволі відкриваємо очі і почуваємо себе добре тут і зараз. В душі та серці ще більше тепла, спокою та щастя.